Мене вбивали, блядь, і мінометом, сука, і артобстрілом. Я бачив tank за 100 метрів, по мені хуярив, прихуярив в хату, коротше, від хати мені там такий булижник в коліно прилетів. Ну, трошки є, коротше, досвіду. Головне не здохнуть. От якщо забаранився, то це вже безповоротно. А якщо 300-й, коротше, то пофіг. <laughs> То можна жити.
Іду! Своя!
В сторону гори. От мені, коротше, там родичі кажуть, та ти вже своє від'їздив, типу, ну вже скільки можна. Я говорю, найдіть отаку людину, як я зараз, і поміняйте. От з таким же самим бойовим досвідом, да? Ну я вже не можу зайти на позицію, да? Там вже коліно їб, коротше, ну, складно, коротше. Плюс мене там снайпер уїбав в бочину, блядь, плюс вже, блядь, руки трошки, блядь, рука трохи поїбана, то я буду вже тягарем для підрозділу. Ну, як би це не звучало, блядь, але в мене є бойовий досвід. Є бойовий досвід, який можна передати пацанам. І це саме головне, це саме безцінне, одне із самих безцінних речей для військових – досвід і час. Досвід і час – це, блядь, часом завжди мало, а досвід просто так не знайдеш, коротше, ніде, блядь. Люди ж жили, як то кажуть, незаймані війною, ще не знали, що це таке. Тут приходять, коротше, на них кричать, люті командири, блядь.
Ну, один держить, другий стріляє, блядь!
Невідомість. От невідомість взагалі вбиває, коротше. Там. Коли зайдеш на позицію, там невідомо, тебе навчають, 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 а потім стресом бах, коротше, а ти вже сьогодні заходиш. Це, мабуть, для цивільного це дуже складно. Коли, наприклад, військовий, да, готуєшся, ти спеціально, коротше, прийшов в армію, спеціально, блін, переймаєшся, досвід, навчаєшся, щоб, коротше, вбивати підарів. А з мобілізованими трохи складно, особливо з бусифікованими, це взагалі піздець. Ну, це повна лажа, коротше, вони складні люди, не розуміють, що для чого, яким чином. Ну, тут треба особливий підхід до них, коротше. Треба стимулювати людей. Ну, розказувати, пояснювати, що, ну, в тебе є побратими, за яких ти відповідаєш, які відповідають за тебе. В тебе є сім'я, яку ти маєш захищати. Поле бою – це ж дуже, дуже складна система, коротше, підходу до таких бійців. Тому тут треба, щоб працювали психологи, розмовляли, але бойові, коротше. Не просто дядьки, які просто попять. Саме головний психолог, в першу чергу, там, взводник, рот, він має володіти, блін, мовним акцентом з такими людьми, грубо кажучи. Підхід особливий має до цих людей бути. Моя задача підготовити його, щоб він, блядь, в будь-який момент мав собі силу, коротше, можливість і навички вбити ворога. Оце моя задача.
Працюй! Чисто!
Ну, але, звісно, ми з ними спілкуємося, ділимося опитом, ну, жартуємо, блядь, дьоримо, блядь. От були колумбійці, коротше, то ми тут, блядь, з ними по-їхньому, блядь, <laughs> Ну, коротше, з колумбійцем ще було складно. Бля. Мовний бар'єр дуже впливає. Елементарні речі, коротше, які ти розумієш, наприклад, там, пошов, наприклад, да, сказати, коротше, бля, <laughs> то треба, блядь, мовний бар'єр, коротше, це перейти. В будь-якому випадку людина там, за 10 днів, там, 10 днів цих адаптацій, вона все одно привикає. І звикаєшся. Головне, щоб, коротше, було бажання. Буде бажання, будуть дії. Не буде бажання, коротше, то ти, як би ти не хотів підготовити, щоб ти не вкладав в людину, сили, можливості, час, саме головне час в нашій реалії життя. Час – це найголовніше, час – це наше життя, коротше, тому не буде часу, не буде можливості. Тоді вже були в зоні виконання бойових дій. Ми, коротше, півночі готувалися, заряджали зброю. Ну, щось мало бути. Всі були на іжогі жорсткі, коротше. І от ми, коротше, лягаємо спати, і через годину, десь в 4 ранку, орієнтовно, півп'ятої, крики такі, пацани, війна почалась, залітає чувак, а ми такі, та пішов ти в жопу, дай поспать, бо ми піздець, і не знаємо, що і так війна. Каже, Дніпро, Харків, по всім, ну, ракети хуя. Ми, коротше, двома ротами влітаємо на вулицю, розсредотачуємося. І оце найбільший страх, коротше, я дзвоню додому, і зв'язку нема, коротше. Я тут, коротше, сім'я там. Типу, зв'язатися нема з ким, коротше. Мама в одному місці, типу, син в іншому, коротше. Грузимося на броню, коротше, перезванюють. Думаю, слава Богу, коротше, зв'язався, блін, з родичами. У мене було 4 тисячі на карті, я сразу <laughs> бабки скинув. Кажу, купляйте там воду, запасайтесь, коротше, набирайте в ванну воду. Хуй знає, чим це все скінчиться, наскільки це все довго. Нам кажуть, треба прикрити, коротше, пацанів. Там єбашка жорстка, треба пацанів там прикривати. Ні, щоб подбодрить, коротше, говорить, пацани, там пі***. Каже, все горить, їдемо в сраку. От в чому прикол, коротше, ні одного отказника не було. Готувалися, ми цілий рік на полігоні хуялись. Всі, кому сказали, коротше, ми погрузились, коротше, на машини, на бек, на збройники, коротше, запакували. Виїжджаємо на позицію, нас від підерів розділяє, коротше, ріка, Северський Донець, коротше. І со сторони підерів, коротше, виходи градом. Якраз отак от сідає сонце і виходи градів. Шух, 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 нас, коротше, БК падає, ми ще, коротше, ми мали змінити іншу бригаду. Ми їх, коротше, міняємо, ми заходимо на їхні позиції, а на позиції нема нічого. Ні одного, коротше, окопа, щоб ти розумів. Одна, коротше, будка, столовка, блядь. Я говорю, пацани, а де позиції? Показують нам дві ями, каже, та ми туди взагалі нічого не це, блядь. Кажу, а як туди залазить? А ще виходимо, коротше, по радійки на наші. Кажу, у нас техніка в тилу. Типа наша техніка? Да, наша техніка, стопудово. Коротше, через 2 години десь там, говорить, пацани, тримайте оборону на 360. Під ранок, коротше, каже, пацани, техніка була не наша, Тому готуємося. І через годину починається їбашка жорстка, коротше. Ми чуємо перший контакт, радійка, хаос, і такий плотна-плотна зеленка така, що ти, коротше, 3 метри вже ніхуя не бачиш. Команда дають відходить, ми відходили, сука, 5 днів і 6 ночей. По-перше, коротше, я хуй того, що я людей вивів. Приїхав, коротше, командир забрати нас. Я отак от біля колеса упав, сижу, сліза котиться, ноги, сука, не несуть уже. Поняв, розслабився, коротше. І мені побратим дає сигарету, коротше. Я отак от підкурив цю сигарету, коротше, сижу і розмислюю. Оце, типу, за ці сигарети вийшов. Ціна життя одна сигарета. Тобто ти в будь-який момент можеш втратити життя і похуй. Ми би просто пропали безвісті, коротше, і все, блядь. Просто все. Це людина має усвідомити, що в країні війна. Люди навіть не уявляють, наскільки все погано, блядь. Краматорський хуй, сука, так, що мати рідна. Славян зараз рівняють з землею. Фронт наближається. І дуже швидко. Як ото в «Ігрі престолів», зима близько. Ні, я відчуваю страх за жінку. Це, мабуть, ну, злість до піди вона незмінна. Вона як була, так вона і залишиться. А страх за жінку тільки зростає. Тим паче під серцем у неї моє дитя, коротше, тому це от один із найбільших страхів, коротше, якщо з нею щось трапиться. Та це піздець. Ну, просто молода сім'я, не так довго разом. З того моменту, як ми почали зустрічатися, і наше весілля, то це 2 роки. У нас весілля між ротацією було. Тому, як ти думаєш, ротація, весілля, знову ротація, коротше. Тут завагітніла, знову ротація. Звісно, що не задоволена цим для ситуації, але в країні війна, ну, треба змиритися з цим. Продовжувати змиритися, блядь. Як закінчиться війна, тоді вже можна щось буде подумати. Але я вже 15 років в армії, коротше, вже якось і жалко піти з армії. Ну, дуже, ну, блін, якось, знаєш, не уявляєш себе десь в іншому якомусь місці, в якомусь іншому підрозділі. Складно. Переадаптуватися буде складно дуже. Але час покаже, коротше.